Події, які тільки що сталися, шановна громада, два депутата, два депутата партії вже «Батьківщина», е, мене вже відтягують від мікрофону, бо я е, висказався, ва- е, висказав вашу думку шановного, е, щодо шановного пана Ліско. Тому вся Рада Майдану не має права працювати доти, доки в ній ще знаходиться хоч один представник політичної партії. Пояснюю свою позицію. Політичні партії для себе вже е, хто посади взяв, хто... Я вас питаю, де місце наше, простих людей, простих громадян? Де, на, де наша рада? Де наше місце, ви бачите в цій політичній ситуації? Нам немає місця. У вас є е, обласна рада, яка повністю політична. У вас є міська рада, яка повністю політична. У вас є Верховна Рада, яка теж повністю політична. Я вас питаю, де місце простих громадян і громадських організацій? На вулиці? Ні, не на вулиці. А тут, в громадській, ви самі себе назвали. Громадська організація Рада Майдану. А чому вона ж не називається політична організація Рада Майдану? Тому громадська рада повинна бути повністю не політичною. А інакше працювати вона не буде. Шановні, я прошу вас заспокоїтися. Прошу розійтися по своїх робочих місцях. Ми вимагаємо, ми чекаємо новопризначеного губернатора. А також ми викликали, я вам доповідаю, ми викликали не тільки